Того ж засідання Сумська міська виборча комісія зареєструвала першу політичну силу, яка братиме участь у виборах до міської ради. Це партія вільних демократів. Її список – 21 особа. Серед кандидатів у тому числі кілька нині діючих обранців міської ради. Половина списку – жінки. Першим номером в якості кандидата у депутати йде екс-очільник Сум Геннадій Мінаєв.
Пакет документів, які представили кандидати, відповідає частині 1 статті 38 Закону України про місцеві вибори в повному обсязі і маємо електронний варіант. Які ваші пропозиції? Зареєструвати.
Посвідчення зареєстрованим кандидатам у депутати Сумської міської ради та у міські голови мають видати вже цієї п'ятниці, 25 вересня. Зазначимо, відповідно до закону про місцеві вибори, друкувати документи буде сама ТВК. Враховуючи число партій, які теоретично можуть брати участь у місцевих виборах, у Сумах таких зареєстровано понад 130 і кількість округів 42, посвідчень кандидатів готуватимуть близько 6 тисяч. Як зазначили під час засідання Сумської міської виборчої комісії 23 вересня, сукупний кошторис діяльності ТВК на цих виборах складе 2 мільйони 853 тисячі 199 гривень.